З моменту, коли Путін запровадив часткову мобілізацію, вже пройшов деякий час. Давайте розберемося, скільки насправді планується мобілізувати в Росії, скільки для цього потрібно часу, як це вже впливає на перебіг війни і що буде далі. На Росії в рамках мобілізації офіційно заявили, що призвуть триста тисяч резервістів. При цьому глава Міноборони Р Ф і Путін пообіцяли, строковиків та студентів не буде.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса. Поставленные задачи решают только профессиональные военные. Профессиональные военные.
Профессиональные военные.
К сожалению, обнаружились несколько фактов присутствия военнослужащих срочной службы в частях российских вооруженных сил.
Цікаво спостерігати за росіянами, які тільки вчора писали коментарі про удари по центрах прийняття рішень, а вже наступного дня після оголошення мобілізації плакали, що їх можуть забрати на війну, і почали створювати сотні каналів Телеграм під назвою «Где раздають повестки». А повістки роздають тільки так, окрім вулиці і роботи, потенційних мобілізованих ловлять і вдома, і в ресторанах, і навіть залазять у вікна, щоб потрапити у під'їзд. Подивіться відео. Паралельно з цим було зафіксовано підпали військкоматів на території Р Ф, але це було все так слабенько, що зробило лише імітацію спротиву. Пару коктейлів Молотова у декількох містах Росії, і на цьому все закінчилося. Ну а на що можна було сподіватися? Як то кажуть, все по плану. Ось мапа так названих інцидентів у військкоматах та адміністраціях після початку мобілізації. Ну, на таку територію це таке собі, ефект лінзи, не більше. Повістки продовжують роздавати навіть тим, у кого є відстрочка від призову. Дуже точно цю ситуацію описав якийсь там суперкомісар з Алтайського краю, де чітко сказано: народившись на Росії, ти вже винен.
Очень много возмущений от того, что повестки получают граждане, имеющие право на отсрочку. Это стало возможным в результате того, что граждане сами не выполнили свои обязанности по воинскому учету.
За даними розвідки, кількість мобілізованих, яких хочуть призвати Кремль, досягає одного мільйона. двадцять восьмого жовтня Шойгу відзвітував Путіну, що завдання мобілізувати триста тисяч осіб виконано, а заходи щодо часткової мобілізації завершені. Але якби було все так просто. За даними РОЗМІ, на Росії тільки до середини жовтня могли мобілізувати щонайменше чотириста дев'яносто дві тисячі осіб. А вже ж, саме ж так відбувається часткова мобілізація. Перші офіційно оголошені Кремлем триста тисяч мобілізованих не з'являться одночасно. Мобілізовані росіяни не обов'язково поповнюватимуть саме передові підрозділи, а можуть бути залучені для сил логістики та тилових служб. Бавовна горіла не тільки в Білгороді та Курську. Склади знищувались не тільки на тимчасово окупованій території. Це потрібно чимось компенсувати. Більша частина з мобілізованих піде саме на тилове забезпечення, інша частина – поповнювати війська у якості гарматного м'яса. Лише за офіційними даними українського генштабу, станом на тридцять перше жовтня втрати російських окупантів сягають понад сімдесят тисяч убитими. А якщо рахувати разом із пораненими та полоненими, цифра сягає приблизно ста двадцяти. Насправді ці втрати катастрофічні. Їм потрібно заповнювати частини, наповнювати бригади, фактично відновлювати збройні сили. Практично основні і підготовлені до війни війська були знищені зе ес у, а тих, кого зараз набирають, це ніщо інше, як непідготовлене м'ясо. Оголошення часткової мобілізації у ер еф свідчить про проблеми з офіцерами та армійським персоналом. Раніше на Росії розгорнули мережу мобілізаційних пунктів, через які агітували росіян підписувати контракти та їхати воювати в Україну. З таких добровольців Росія сформувала третій армійський корпус, який вже непогано перемололи наші захисники. Також добровольців на війну вербували й приватні військові компанії, наприклад, Пе Ве Ка Вагнера.
Я представитель частной военной компании. Наверное, слышали, ЧВК «Вагнер» называется. Первый грех – это дезертирство. Никто не дает заднюю. Никто не отступает. Никто не сдается в плен. Когда вы будете обучаться, при сдаче в плен вам расскажут две гранаты, которые вы должны иметь с собой.
двадцять першого вересня Сергій Шойгу заявив про свої втрати.
Наши потери на сегодняшний день – это погибшими пять тысяч девятьсот тридцать семь человек.
Отож, давайте підключимо математику. Напередодні повномасштабної війни на кордонах України було зосереджено за різними оцінками від ста сорока до двохсот тисяч осіб.
За їх заявами, втрати шість тисяч. Виникає дуже логічне запитання: для чого оголошувати про мобілізацію на триста тисяч?
Совпадение? Не думаю.
Путін спочатку побоювався оголошувати мобілізацію. Натомість, після вдалого українського контрнаступу на Харківщині, який відбувся тотальною капітуляцією Росії на цій ділянці фронту, частина медійних персон в Росії, що виступають за ескалацію війни в Україні, а зокрема й за оголошення мобілізації, розкритикувала військове керівництво й самого Путіна. Тому було прийнято рішення про мобілізацію, в тому числі, щоб заспокоїти радикалів. Буцімто показати, що влада хоч щось робить для виправлення ситуації. В указі про часткову мобілізацію відсутній сьомий пункт. За словами прес-секретаря президента Р Ф Піскова, він засекречений, адже там йдеться про кількість призовників. Росія зможе її змінювати, бо звітувати про кількість ніхто не буде. Це може бути і триста тисяч, і п'ятсот тисяч, і навіть мільйон. Календарні графіки вони оголошувати, звісно, не будуть, тому ніхто ніколи не дізнається, як у них відбувається мобілізація. Мобілізовані російські резервісти будуть мало вмотивованими та неефективними. За даними Генштабу, Росія втратила понад шістнадцять тисяч одиниць різного озброєння. У зв'язку з санкціями проблеми в військово-промисловому комплексі лише ростуть. Звернення Кремля щодо військової допомоги до К Н Д Р і Ірану свідчать про великі проблеми. На такому рівні інтенсивності війни, яку ведуть росіяни, вони не встигають поновлювати запаси озброєння належним чином. Тому окупанти хочуть перекривати свої недоліки і прорахунки на війні людьми. У них ще є багато законсервованих старих автоматів та кулеметів. Попри все це, мобілізація посилить можливості Росії. Вони все ж таки переважають нас в артилерійському озброєнні, авіації та бронетехніці. Але ми навчилися застосовувати правильні тактики ведення бою та наносити максимальне вогневе ураження по їхній логістиці, складам та угрупуванням. Росіяни можуть вести війну в тій самій ефективності, як зараз, скоріш за все, ще довго. Нам потрібно накопичувати зброю і робити перелом, адже статус-кво, який є зараз, може тягнутися роками. Натомість експерти зазначають, що мобілізація на Росії, референдуми, які вона влаштувала на окупованих територіях, можуть активувати підтримку України західними партнерами, зокрема і в постачанні зброї, що вже зараз ми можемо спостерігати. Тому підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо одне одного і робимо все заради нашої перемоги. Слава Україні!